Чи встигнуть прийняти парламентарі у нинішньому складі такі необхідні антикорупційні закони? І яким буде склад наступного парламенту? Маємо змогу спитати у депутата шістьох скликань Верховної Ради Володимира Яворівського. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що прийшли.
Доброго дня, Україна, доброго дня, українці.
Ну, скажіть нам, ви як депутат шістьох скликань і за оцінками аналітиків ви входите у трійку лідерів, які подавали найбільше законопроєктів на розгляд Верховної Ради. Завжди Рада так складно голосує за якісь резонансні закони?
Верховна Рада голосує по-різному. І різні склади Верховних Рад, різні каденції також голосують по-різному. Ну, скажімо, я пригадую в першому скликанні, як важко було мені, тодішньому голові комітету з питань Чорнобильської катастрофи, він називався комісія, тоді провести закони про пільги для чорнобильців. Це було важко, дуже складно, ми прекрасно розуміли, що це великі витрати із цього, але все одно, скажу вам, пані Дарко, так, що от перше скликання було дуже цікаве. Хоч це були секретарі обкомів, люди із своїми якимись штампами політичними там і таке інше, але з ними завжди це були розумні люди, з якими можна було виступити і їх переконати. Це був особливий інтерес в парламентаризмі, бо ти виходив на трибуну і знав, що когось переконаєш. Сьогодні ти вийди там, рви на собі сорочку, там, кричи, волай. Все, якщо Чечетов руку свою або так, або так, твої аргументи абсолютно нікого не цікавлять. Тобто це такий процес, скажімо так, виродження. Дуже гірко і, звичайно, найтрагічніше це те, що в дуже страшний період нашої історії, коли йде війна, коли буквально щойно закінчився Майдан, коли є колосальна потреба в тому, щоб реформувати, щоб модернізувати країну, вона ще ж уся сидить отак по горло, сидить у цій совковості і таке інше. Ми не можемо зібрати голоси для якихось радикальних реформ. Більше того, ми ж не могли зібрати голоси за те, щоб дозволити, щоб у цій панській Феофанії, щоб лікувалися наші хлопці, які поранені там. Голосів не набрало десь 3 чи 4 рази цей проект постанови. Через те, такий парламент, як є сьогодні, я переконаний, що він існувати в Україні тривалий час не може. Інше питання, можна дискутувати, чи доречно було робити саме зараз вибори. Може, було набагато простіше просто притягнути до відповідальності, зняти недоторканність із Єфремова. Я можу називати чоловік 15, які абсолютно зрозуміло, що вони мають проти них заведений кримінал. Я не прокурор, але проти них заведений кримінал. Давайте знімемо з них недоторканність, візьміть їх там чи під домашній арест, під який там видніше правоохоронцям. А ті, хто залишиться, побачите, будуть голосувати під милу душу і проголосують буквально за все. Тобто вирвати оцей корінь регіональний, який залишився, який фінансується сьогодні з Росії, Які абсолютно сьогодні служать тільки Росії. Я вже навіть з трибуни казав, не тільки тут на 24-му, я сказав про те, що в мене таке враження, що прицільний вогонь диригують вогнем із Верховної Ради на Донеччині.
На жаль, ну насправді так все ж таки, ви вважаєте ці вибори, які зараз майбутні у жовтні, вони доцільні чи недоцільні, на вашу думку?
Ну, ситуація така. Міняти Верховну Раду потрібно. Але сьогодні йде там війна. По-перше, заявив президент дуже чітко про те, що якщо перемир'я буде зірвано, воно вже зірвано. Ми вже знаємо щоденно, щойно дивилися ми з вами інформаційну програму там і таке інше, а воно буде зірвано обов'язково до закінчення виборів. Він сказав, що буде введено воєнний стан, його треба вводити обов'язково. Ну що таке, 5 місяців триває антитерористична операція. Світ сміється з цієї антитерористичної операції. Військовий стан, воєнний стан, який дає можливість відразу єдине воєначаліє. Президент повинен взяти на себе всю відповідальність як військовокомандуючий, а не сьогодні ми шукаємо. Я щойно прийшов із засідання слідчої комісії по Іловайську, по трагедії Іловайській. Ми листи розіслали всім, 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 хто мав бодай якесь відношення для того. Це настільки різні люди, що сьогодні ми отримаємо від них відповіді теж такі різні, що істину буде встановити неможливо. Має бути єдиний головнокомандувач, народ довіряє Порошенкові, хай він сьогодні бере, очолює ці всі команди, головні команди стратегічні йдуть від нього. І не треба боятися відповідальності, її треба брати на себе, інакше втратимо країну.
Ну, якщо вибори таки відбудуться, має змогу цей новий парламент зробити ту люстрацію влади, про яку так багато говорять, те очищення влади, так, необхідне?
Пані Одарко, я вірю в те, що парламент новообраний таким ганебним, таким антиукраїнським, яким він є зараз, яким він був оцих 3 роки правління Орди Януковича, він уже таким не буде. Інші люди. По-перше, що... Але я дуже боюся того, що ми не будемо мати депутатів від Донеччини, не будемо мати депутатів від Луганщини, і це Путіну ми даємо козирну карту в руки, і він завтра скаже: будь ласка, їхні ж люди не представлені у колегіальному органі, який представляє український народ. Тобто це вже не Україна. Треба над цим подумати. Я думаю, це ціна набагато дорожча, якщо це буде зроблено, бо Путін не дасть провести нам. Почнуться бойові дії, будуть громити, будуть стріляти, будуть нападати на міста. Я не хочу цього, тільки повірте, зрозумійте, але ну, брехати собі ми не повинні. Через те ці вибори, при всьому тому, що може бути добрий склад, ну, принаймні прогресивніший, патріотичніший, от, скажімо, на «Батьківщині», ви знаєте, перший номер, це Надія Савченко, ну, унікальна, да.
Ну, до речі, моє наступне питання саме було з цього приводу, що дуже багато зараз активістів Майдану, але, на жаль, так, але, на жаль, так само чимало спекуляцій на цій темі, на темі війни у виборчих списках.
Активістів Майдану і активістів уже фронту. Звичайно, ну,
От скажіть, будь ласка, Надія Савченко перша у списку «Батьківщини». Ну, яким чином людина, яка знаходиться у полоні, по-перше, може бути у списку, а по-друге, ну, яким чином Надія Савченко зможе впливати на роботу парламенту, працювати у парламенті безпосередньо?
Ну, давайте абсолютно відкриємо, не будемо лукавити, нічого не будемо вигадувати, скажемо так, як воно є. Ну, по-перше, на попередніх виборах першою у списку була Юлія Тимошенко, яка сиділа в тюрмі. Ви пригадуєте? Так що це, хай мені Бог прощає, але це якась уже, ну, ніби традиція батьківщини, що ну, так, що її постійно переслідують там і тому подібне. Ми прекрасно розуміємо, що Надія Савченко, можливо, до закінчення виборів не вийде із застінків російських. Ми це знаємо, і це прекрасно, хоч боротьба за неї йде колосальна. Але дуже цікаво те, що Юлія Тимошенко не перший номер, а все-таки другий номер. Надія, я не знаю, я б навіть поставив її вище дещо, ніж, скажімо, наших бойових комбатів. Я був недавно в зоні АТО, возив туди і бушлати хлопцям там і тому подібне, але, і не хочу їх принижити ніяк. Але Надія – це такий український символ сьогодні. По-перше, те, що вона в російській тюрмі, по-друге, що ця жіночка, яка виходить і говорить в очі служникам цієї величезної імперії, озброєної до зубів, таке інше, виходить, і вона себе протиставляє їм. Це не йде ні в яке порівняння. Я розумію, що дехто може сказати, так, ну це трошки такий якийсь політичний популізм там і таке інше, але це вже з'їздом прийнято, це вже є. Я думаю, що все одно Надійка вийде обов'язково із тюряги, ми її витягнемо. І суть не в тому, як вона буде працювати. Такі люди просто в парламенті, такі символи в українському парламенті нам конче потрібні. І на цих виборах, що вона присутня на цих виборах, хай духовно, хай, скажімо, символічно вона присутня на цих виборах. Я думаю, що це нормально, це моя позиція. Хоч можна мати певні зауваження, але все, вона вже є, вона очолює цей список.
Ну, будемо сподіватися, що звільнення відбудеться найближчим часом, бо вся країна цього чекає насправді.
Хочемо дуже і будемо робити, вся країна так.
У майбутньому парламенті, напевно, ще буде дуже багато журналістів. Іде Лещенко, йде Найєм від блока Порошенка, так? Йде Яневський за списками партії «Україна – єдина країна». Це тільки декілька імен. Як ви ставитесь до таких майбутніх депутатів?
Я не маю ні морального права, ні людського права, ніякого не маю права комусь забороняти йти в депутати або не йти. Це справа кожного, це конституційне право кожної людини, кожен, хто хоче, хто хоче прогулятися на вибори, хто хоче, значить, йти до парламенту. Для мене це була несподіванка, що, скажімо, і Найєм, і Лещенко, що вони сьогодні є у списку. Але вони прийняли таке рішення. Найєм уже у Фейсбуці, здається, якщо не помиляюся, він вже пояснив, чому, що от він був, думав там і таке інше, йому прийшло таке в голову. Ну, по-перше, я переконаний, що це українські люди. По-справжньому українські люди. Що це бійці.
Те, що втратить журналістика, бо вони вже не будуть, ніхто не буде вільним. Ну, повірте мені, як письменникові, вони вільними вже не будуть, перебуваючи в тому чи іншому політичному сегменті, як журналісти. Інша справа письменник. Письменник може писати, що хоче, якби був тільки час і тому подібне. А журналісти вже даємо виступити з якоюсь статтею і критикувати оточення Порошенка, яке потрібно буде критикувати обов'язково, тому що ну, не святі люди і таке інше. Він вже цього робити не зможе. Але заперечувати, що вони йдуть, ну кожен робить собі свій вибір. Вони зробили цей вибір. До речі, журналістів чимало. Ну, ви ще згадайте, і Андрій Шевченко, да, який вже не перший день в політиці, Канішевський.
Ну, так.
Ну, згадуємо, багато людей є. Одні з них є дуже Ар'єв, той же самий. Але я відразу скажу, що якщо людина проходить до парламенту і працює як народний депутат, Україна, українське суспільство, громадянське суспільство втрачає їх як журналістів.
Ну, будемо сподіватися, що нові обличчя у Раді таки будуть працювати як треба. А ми, власне, маємо змогу зараз почути думку щодо участі активістів Майдану у майбутніх парламентських виборах, власне, від самого активіста Майдану Володимира Парасюка. Він з нами на зв'язку зі Львова. Володю, вітаю, як чуєте?
Добре, слава Україні!
Героям слава! Володь, ну ось ви, мабуть, чули нашу розмову стосовно майбутніх парламентських виборів. Усі насправді очікували побачити вас у списку якоїсь партії, але вас там немає. Чому? Вас не запрошували або ви відмовились?
Ні, я вже неодноразово заявляв, мене запрошували і пропонували, всі партії запропонували прохідні місця, але, знаєте, так, я стояв на Майдані і зараз борюсь на Сході, не за це гинуть наші хлопці. Якось так сталося в житті, що після 2004 року, а потім вже і після Революції Гідності, я перестав вірити в будь-які ідеології партії, їх просто нема. Для мене партія – це чисто юридичний момент, щоб пройти Верховну Раду, але я собі просто так поставив і постановив, що навіть і їх використовувати для того, мені якось совість не дозволяє. Тому, якщо піду на вибори, то, напевне, тільки самостійно і самовисуванцем, щоб бути максимально незалежним, а далі будемо бачити.
Але такі плани у вас є на майбутнє, так?
Ну, є, зрозумійте, я багато зараз спілкуюсь, чи в тій Верховній Раді, повірте, туди пройде дуже багато підозрілих осіб по списках всіх партій. І просто хочеться створити в тій Верховній Раді справжній кістяк з патріотів, бо вони є. І щось робити для України. Я ще раз кажу, для мене цілі стати депутатом Верховної Ради немає. Я ним міг би стати, я ж кажу, продатися за солодке печенько я міг ще скорше. Але це не моя ціль, я хочу дійсно щось змінити для тої країни, в якій я живу і в Ну, я ще раз кажу, я друга втратив, і я буду боротися до тих наших таких мрій українських, доки ми їх не здобудемо.
Володь, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що чимало ваших побратимів, зокрема із зони АТО, зараз проходять у списках деяких партій? Той самий Семен Семенченко, Юлія Мамчура, я знаю, запросили до блока Петра Порошенка. Чи вважаєте ви, що такі люди, вони потрібні у Раді і вони будуть там корисними?
Дивіться, з якою ти ціллю йдеш в Верховну Раду? Якщо ти поставив собі, що Верховна Рада – це є апогей, там, не знаю, твоєї кар'єри, це є неправильно. Якщо ти йдеш, я ж кажу, використовуєш партію для того, щоб пройти, як можливість, і потім робити дійсно правильні речі стосовно України, на благо України, я вітаю такий крок хлопців. Кажу, це ми будемо дивитися постфактум, позицію тих людей. Я їх всіх знаю дуже добре, я знаю, що це порядні, справжні борці за волю України. Звичайно, що деякі партії використали їхні рейтинги для того, щоб пройти Верховну Раду, тому що ви розумієте, що довіра зараз до партій, які були в парламенті, дуже маленька. От, я кажу, це вже подивимося постфактум. У нас в Україні нам ніхто не забороняв робити революцію. Повірте, якщо буде біда, і та біда дойде до критичної межі, буде і третій, і п'ятий, і десятий Майдан. І зрозумійте, що Майдан в Україні, він буде існувати і в наших внуків, і правнуків. Буде щось погане, буде Майдан.
Ну а ви вважаєте за доцільні проводити вибори у парламент у жовтні місяці?
Чи доцільно? Та звичайно доцільно. У нас є дуже багато питань, яких потрібно провести в парламенті, які зараз не вистачає голосів. Нам потрібно максимально зблизитись до Європи і казати: хлопці, ну ми йдемо до вас. Ми Євромайдан створили за європейські цінності, бо ми хотіли приєднатися до Європи. Тобто треба є реформи в Україні, які потрібно проводити. От з тим, що лишилось в Верховній Раді, дуже важко, тому що як-не-як оце гниле середовище регіоналівське, воно, ви розумієте, що воно все одно тягне за своїм. Це все проплачені путінські персони, яких Путін тримає за одне місце і дьоргає куди треба, розумієте? І вони будуть голосувати так, як треба. Ну і тобі ж цей парламент не є повноцінний, бо так як, дякувати Богу, з того парламенту пропали комуністи, тому на їхні місця треба, щоб сіли справжні патріоти України.
Володя, я вам дуже дякую. На жаль, технічні перешкоди не дозволили нашому гостю Володимиру Яворівському вас почути. А вам я дякую.
Пану Яворівському привіт.
Він вам передає привіт. Але сподіваюся, що з вами ще почуємося. На все добре вам. Дякую.
Володя, якщо ви нас чуєте, то я справді дивився сеанс німого кіно, бо абсолютно не чув, що ви говорили. Але я абсолютно переконаний, що те, що говорить Парасюк, такий отчайдух, революціонер отчайдух український. І, Володю, хочу просто вам сказати, я справді захоплююсь вами, але хочу вам сказати таке, я зараз, хоч і виборча кампанія починається, і такий тлум в суспільстві, знайшовся чоловік, такий народний депутат, складний народний депутат, але народний депутат, але бізнесмен Станіслав Березкін, який раптом підійшов до мене і сказав: я даю там десь 15-20 мільйонів гривень на те, щоб зняти кінофільм про Майдан, але художній. Справді художній. І це мене дуже заінтригувало, бо документальних зроблять, документалісти і таке інше. Так, і я зараз працюю над цим сценарієм, і там, Володю, ваш прообраз цього чоловіка, який виголошує радикальну цю, значить, фразу, після якої тікає Янукович. Так що ви вже входите і в художнє кіно.
Пане Володимире, ми повернемось до виборів у парламент. Скажіть мені, як ви оцінюєте шанси представників колишньої влади потрапити до майбутнього нового парламенту?
Ну, якщо ми маємо під таким титлом, якщо ми маємо на увазі партію регіонів і почасти комуністів, які, до речі, були при владі і обіцяли вернути страну народу, вони її ще більше забрали, по-моєму, а не вернули. Навіть за цей короткий час і взагалі повели себе припаскудно, абсолютно антиукраїнське, вони цю країну добивали, домучували. Через те я переконаний, що сьогодні, як би там не було, важко, складно, в крові, в сльозах, у стогонах народжується нова Україна. І вона буде обов'язково вже наперекір всьому, вже ніякий Путін, ніхто вже не зупинить. Український дух піднявся сьогодні. Але я все-таки хочу сказати про те, що, звичайно, їх уже ніхто до Верховної Ради не обере. Якщо вони надіються про те, що десь там, може, по якихось закапелках на Донеччині, де я вже казав, вибори, очевидно, не відбудуться швидше всього, я переконаний, що їх і духу вже не буде у Верховній Раді. Але от дивна річ, можу вам сказати, ще виборча кампанія нібито ще не почалася, я можу про це говорити. Довгий, малий Довгий, який був секретарем Київської міської ради, який розкрадав тисячами гектарів землі, підручний Черновецького, потім вже і він сам, і Черновецького він обійшов. Сьогодні йде в моєму Світловодську, де я двічі обирався у 90-му році, потім десь у 94-му році, такий, іде, забився туди, і він іде. Через те можуть пройти хтось з грішми, те, чого вони залишили цей закон? Для того, щоб він був змішаний, щоб була мажоритарка по списках. Я думаю, ви бачите, партія регіонів взагалі не йде. Вже нарешті прийняли якесь хоч рішення. Ну, комуністи, можливо, і підуть, або в них на мажоритарці ніхто не пройде, це вже зрозуміло. А по списках, може, десь можуть і нашкребти. Не приведи, Господи, щоб уже і духу цих людей вже в парламенті українському не було.
Ну, от, власне, мажоритарники зі Сходу, які можуть пройти. Ви готові співпрацювати у наступному парламенті із представниками так званих ЛНР і ДНР, якщо вони пройдуть?
Я б не називав, що це пройдуть люди від ЛНР, ДНР. Я переконаний, що вони не пройдуть. Їх можуть там, значить, намагатися в якийсь спосіб обрати. Там. Це буде дуже складно. Через це я фактично і не був би один із аргументів вибори все-таки перенести трошки на пізніше, провести оту процедуру, прибрати оте все, що є антиукраїнські ці гнізда, от, їх зруйнувати у парламенті. Але я не вірю в те, що вони пройдуть. Я не вірю, що відбудуться там вибори. Хоча певна небезпека така є. Але навіть якщо хтось із них, ну не приведи Боже, ще раз скажу, але пройде 1, 2, 3, 4, я переконаний, що їх буде такий мізер, що демократичні сили, патріотичні сили, новообрані парламенту, вони їх зламають. Вони не дадуть їм можливість так розпоясатися. Ми ж не забуваємо про те, що суди були їхні, президент був їхній, уряд був їхній, податкова була їхня, міліція їхня, армія їхня, там яка там армія, там їй був мізер тієї армії, але все було їхнє. Ми були у цій меншості і просто чинили опір, у чому там могли і таке інше. Зараз такого, я переконаний, уже не буде. Якщо навіть прийдуть, ну, скажімо, там не такі великі патріоти там і таке інше, але якщо прийдуть просто розумні люди, вони дуже швидко зрозуміють, що іншого шляху, ніж розбудовувати країну, робити реформи, радикальні реформи і налагоджувати в нас життя, і, звичайно, приєднуватися до НАТО, якомога швидше під цю парасольку йти, приєднатися, я думаю, завтра ми проголосуємо все-таки ратифікацію цієї угоди європейської. Думаю, що так. І я переконаний, я принаймні заявляю, я голосувати за цей закон не буду ні в якому випадку, про те, щоб надати деяким районам Донеччини і Луганщини особливий статус. Я переконаний, що цього робити не можна ні в якому випадку. І я думаю, що Порошенкові це буде, він завжди може сказати, да, я був за, але бачите, от парламент не хотів. Через це голосувати за це ми не будемо. Зараз зустріч у президента там має бути. Позиція наша однозначна. Цього робити не можна. Ми рвемо Україну. Йти на такі компроміси не маємо права.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову.
Все.
Сподіватимуся, що наступний парламент таки буде складатися із тих професіоналів, про яких ви кажете. Ще раз вам дякую і наснаги вам. Успіхів.
Я дякую. Добра і щастя тобі, Україно. Вистоїмо.
Володимир Яворівський, депутат Верховної Ради від партії «Батьківщина», був гостем нашої студії.